Виходжу о восьмій вечора з роботи в п'ятницю. Ось це перший поверх однієї з офісних будівель. І тут якийсь такий демо, демо якесь зроблено е, з іграми. Ось тут у нас якась реклама, що в щось можна грати без консолі. Ось тут у нас якісь телевізори. І ось тут у нас якийсь такий геймерський сетап. Такий огромний телевізор. Ну і можна в щось пограти, якщо хтось хоче.